Доброго вечора вам, мої любі маленькі телеглядачі.
Привіт усім!
Привіт, привіт, білочко. А що це у тебе таке гарненьке-пригарненьке на голові?
А це, добрячок, пов'язка на вушка.
Пов'язка на вушка?
Так, мене вушко болить, і мама сказала, що без пов'язки нікуди.
То чекай, то яка ж оце пов'язка, білочко? Це якась просто прикраса, а не пов'язка.
Яка прикраса! Кажу тобі, вона вушка захищає.
Та чекай, ну от мені цікаво, як вона, ось ця прикраса, може вушка твої захищати?
Дуже просто.
Ну просто, ну розкажи мені, як просто?
Ну так собі, ось тут отак захищає.
Хе-хе, все зрозуміло, зрозуміло.
Зрозуміло?
Так, білочко, все мені зрозуміло, що ти хочеш якраз простудити знову свої вушка.
Ні, не хочу, добрячок. І тим більше, що я вже вилікувалась. Більше я їх не буду простужати.
Ага, так само і Степанчик одного разу казав. А вийшло зовсім навпаки.
Як навпаки?
А отак, білочко, навпаки. Зараз я тобі все розповім.
Розкажи, добрячок, розкажи.
І ти, і ви, малята, будьте дуже уважні. Одного разу Степанчик простудив собі вушка.
Ой, вони ж болять, ой же ж болять.
Та ще як! Мама просила його завжди ходити по погоді. Ну, жарко одягати капелюха, холодно одягати шапочку чи капюшона.
Та якого капюшона, добрячок? І шапочка не підійде.
Ні, то а чому ж?
Бо всі сміятимуться.
Ага. Так само, до речі, і Степан міркував. Та якого там капюшона, мама? З капелюхом я взагалі буду виглядати смішно.
Смішно і безглуздо.
А чому ти кажеш, що безглуздо?
Бо так воно і є. Дівчаткам ще капелюхи трохи йдуть, а хлопцям аж ніяк.
Ні, ну чому це? Ну чому це? Хлопцям підходять хлопчачі капелюхи, а дівчаткам дівчачі. Тому і хлопці, і дівчатка можуть виглядати гарно в своїх капелюшках.
А Степанчик так не вважав.
А він вважав так само, як і ти. Він боявся, що з нього насміхатимуться. І тому ні капелюха, ні шапочок він не одягав. І через те частенько хворів таке, тобі слід сказати.
То хіба через це?
Саме через це, білочко. Ти знаєш, коли ти одягнений не по погоді, це погано.
Коли жарко, треба одягатись у щось легеньке, натуральне, щоб не перегрітися.
А коли холодно, то у щось тепленьке.
Так, так. Але часто дітки не хочуть одягатися, як годиться, і через те часто хворіють. І Степанчик наш герой не виняток.
А я так не люблю хворіти.
Хей, а хто ж ото полюбляє?
Ніхто.
А тим більше, коли на носі, ну тобто вже зовсім-зовсім поруч, день народження кращого друга.
Оце так! У друга Степанчика мало бути день народження?
Так, і Степанчик якраз за декілька днів до цього взяв і захворів. Вухо почало боліти, ну, страшенно. А все чому?
Чому?
От чому? А тому, бо маму не послухався. Чомусь ця наука йому на користь ну ніяк не йшла.
Не йшла на користь?
Ні. Бо з одного боку Степанчик, знаючи, що ще декілька днів і буде день народження друга, намагався пити всі ліки гарно.
Молодець.
Але на сам день народження... Ой, ну таке вчворив.
Що втворив?
Хе-хе-хе. Мама знала напевно, що так воно і буде. Тому й не хотіла відпускати синочка.
Та звісно, пустити потрібно. Це ж найкращий друг. До найкращого друга потрібно піти у будь-якому випадку.
Воно то так, воно то так, Білочко, воно то так, але ж вухо потрібно було ще трішечки долікувати, ще, ну, декілька днів слід було поберегтися.
Та що цих декілька днів? Вони нічого не вирішують, добрячок.
О, ти так не скажи, вирішують, ще як вирішують. І якраз тут прийшов друг і почав маму просити. Відпустіть Степана з нами, ми будемо берегти один одного.
Ага, і мама відпустила.
Ну так, що було мамі робити? Мама одягнула Степанчику шапочку, наказала на дворі ні в якому разі її не знімати.
Угу.
Але ж, чуєте, малята, всі ж то друзі були без шапочок на дворі.
А він один в шапочці.
Так. А на дворі виявилося якраз дуже прохолодно, дунув вітер сильний.
І що?
І, зайшовши за будинок, він озирнувся, чи матуся не бачить, і швиденько шапку зняв і заховав попід куртку.
І правильно, чого він має виглядати смішно?
Правильно?
Угу.
А от і неправильно. Друзі вмовляли його одягнути шапку, але він їм каже: «Ха, буду я тут серед вас один, як та біла ворона. Всі ви без шапок, а я один ось такий от в шапці. Ха, не буду».
От бачиш?
Я то бачу.
Бачу, що до кінця дня Степанчик так змерз, що в нього почало знову боліти вухо. Якийсь такий нестерпний біль той такий був, що Степанчик навіть не добув до кінця дня народження і втік додому лікуватися.
Але ж, добрячок, хіба таке може бути?
Звісно, що може, білочко, ще як. І з того часу Степанчик вирішив, що більше ні на кого не дивитиметься. Влітку носитиме капелюха, а взимку шапку.
І не буде йому соромно?
Ні. А його друзі наступного разу, щоб Степанчик не відчував себе ніяково, теж одягали шапки.
То вони ж справжні друзі.
Ей, так і є, білочко.
Тоді я теж одягну шапочку і не зважатиму, що малята дивляться, бо мене теж вушко болить.
А то таки болить, таки болить. Оце тепер ти, білочко, молодець. А вам, малята, я бажаю ні на кого не дивитися. Одягайтеся по погоді, і щоб вам було зручно. А нам настав час уже з вами прощатися.
На добраніч вам, друзі!
Солоденьких вам снів, малята, і вушка хай вам не болять.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.